Чергову серію своїх робіт військовий фотокореспондент Ян Доброносов презентував у Харкові на залізничному вокзалі. Не випадково виставку фотограф розмістив саме тут. Вокзали, в тому числі й харківські, були мовчазними свідками перших днів повномасштабного вторгнення окупантів. Вони бачили біль і відчай людей, які вимушені були залишити рідну домівку, не будучи впевненими, чи станеться потім повернення додому.
Виставка з фотороботами Яна Доброносова є символічною для нас, оскільки Ян один з тих фотографів, який супроводжував залізницю і наші вокзали на всіх етапах цієї війни. Він був фактично на всіх наших вокзалах від початку повномасштабного вторгнення, і він точно та людина, яка своїми очима бачила багато обстрілів, багато евакуацій, наші медичні поїзди, наші дипломатичні поїзди. І от на цій виставці якраз зібрано різні репортажі, які показують з усіх боків і роботу залізниці, і роботу інших героїчних відомств, які допомагають нам вистояти.
Тут багато різних фотографій, портрети як відомих людей, так і випадково потрапивших у кадр, військові на полі бою та під час хвилин тиші. Діти з переляканими очима посеред зруйнованих вулиць, різні міста, різний час. Здавалось би, об'єднати всі ці роботи в один ансамбль неможливо. Але це лише на перший погляд. Чим довше ти розглядаєш знімки, тим зрозумілішим стає меседж автора.
Ці всі роботи поєднує єдиний момент – це війна, яка, на жаль, прийшла в наш дім. І з лютого 22 року більшість з нас знімає саме війну. Ну, по-перше, дуже простий меседж – це правда. Показати, наскільки жорсткий наш ворог, те, що він не має на це права.
Серед робіт Яна є фото з відкритим, прямим змістом, а є й з глибоким сенсом, побачити і розгадати який вдається не кожному.
Наприклад, для мене от фотографія з Донеччини – це Бахмут, це січень цього року, 23-го, мабуть, останній місяць, коли там можна було знаходитись. Я жив в підвалі ССО, і було багато кадрів, бачите, були отакі кадри, тобто більш. Але це і вражає, тому що це ніч, там постійно йдуть різні дуелі, обстріли, бачите, там от вогник, тобто щось десь прилетіло. На Донеччині дуже яскраві зірки. І от це поєднання, це для мене якби емоційно. Я жив в свій час і в Харкові, і на Донеччині. Я знаю, що таких зірок, наприклад, немає в Києві. І для мене це особлива, особлива атмосфера.
Виставка «Війна очима Яна Доброносова» експозиціонуватиметься на вокзалі до кінця жовтня. Тож кожен бажаючий може завітати та поміркувати над сюжетом робіт фотохудожника. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Стас Гришко, Олександра Панченко, Харків Новини.